Цього року до стін Інституту медсестринства уперше прийшли сімсот студентів. дев'ятнадцять з них мають статус сиріт або ж позбавлених батьківського піклування. Опіку над цією категорією студентів вже другий рік поспіль бере на себе обласна влада.
Ми під патронат взяли цих абітурієнтів, щоб вони навчалися в нашому навчальному закладі. І ми робимо все для того, щоб створити їм належні умови, щоб це їх була друга домівка, друга родина. І ми і надалі будемо патронувати абітурієнтів із числа сиріт, які вступають до наших навчальних закладів, не тільки до Інституту медсестринства, а й на багатьох інших закладів нашої Житомирської області.
Сьогоднішня зустріч – це в першу чергу оцінка роботи нашої як влади, реалізації президентських ініціатив. І те, що сьогодні така велика кількість дітей-сиріт є студентами, це означає, що ми ними правильно займаємося, що ці діти мають точно такі самі можливості для самореалізації, як і ті діти, які живуть в сім'ях.
Всі студенти-першокурсники протягом навчання будуть забезпечені усім необхідним, а таку довіру до себе обіцяють виправдати своєю успішністю та життєвою позицією. За увагу до своїх студентів вдячне і керівництво інституту.
Я дуже вдячний владі області, тому що постійно відчуваємо підтримку. Кожна дитина на протязі навчального року отримує солідну фінансову допомогу. Забезпечені діти безкоштовно гуртожитком, виділяються кошти на харчування, виділяються кошти на одяг, забезпечені повністю підручниками. Тобто ми стараємося створити всі необхідні умови, щоб вони себе почували комфортно.
Від представників влади, окрім настанов на майбутнє, студенти-першокурсники отримали пам'ятні подарунки. У свою чергу молодь чекатиме особливих гостей на своєму випуску.